Вантажівка з гуманітарною допомогою під'їжджає в центр селища. Тут на неї вже чекають місцеві жителі. Пенсіонерка пані Віра каже, такі продуктові набори необхідні, вони допомагають заощадити гроші.
Інваліду, наприклад, потрібно, бо три тисячі пенсії. І як йому жити на три тисячі? О.
Ви вперше отримуєте?
У мене ліків на три тисячі тільки, його тут зробили, кишки вивели, так на три тисячі тільки цих пакетів беру. О.
Пані Наталя допомогу від фонду у вигляді продуктового набору отримала вперше. Каже, його вистачить приблизно на два тижні.
Оце ці всі, хто нижче живуть прожиточно, це дуже-дуже добре. Так що, хто допомагає нам, це дуже велика подяка їм. Прямо до сльоз велика подяка.
У мене ще вдома четверо малих дітей. І, ну, це онуки мої. Ну, факт того, що теж, як не є, це ж треба кошти і все проче. А так буде допомога, і дуже велика допомога.
Продуктові набори видавали соціально незахищеним верствам населення Великій Димерці та інших селах громади.
Олія, борошно, крупа і консерви з чаєм. Нічого такого особливого. Ну, я вважаю, е, так, все, що видають людям, це речі першої необхідності. Тобто те, із чого можна зробити хоч, хоч будь-що. У нас буває інколи так приходять, ну, зовсім маленькими групками, просто ми залишаємо, щоб роздавали далі людям, а сьогодні прям дуже багато людей.
Продуктові набори місцевим жителям надав благодійний фонд «Океан надій».
Ми роздаємо продуктові набори, одяг, інші види допомоги людям, які це потребують. За підтримки нашого зарубіжного партнера «Океан Sunflower», який допомагає нам в цій справі добрій, він надає нам допомогу, і ми під їхнім чітким руководством роздаємо цю допомогу. Це допомога ті, хто постраждав від російської окупації, від бойових дій російських орків. Це і ВППшники, багатосім'ї діти, інваліди, розрушені дома і так далі, і так далі, і так далі.
Олександр каже, допомогу постраждалим внаслідок військових дій та окупації надають вже другий рік. Фонд планує і надалі надавати гуманітарну допомогу жителям громади.